З ним народження мали. Сір. Сір. Мамо. Тату! Мейдей, Мейдей, це човен косатка. Ми потрапили у шторм! Допоможіть! Тату! А де океан? Прийом, мене хтось чує. Ми на човні. Тут океан з них. Не знаєш, якого біса тут сталося. Переміщення магнітних полісів. Океан відступив. Затопив материки. Останнє таке було понад 700 тисяч років тому. Океан може повернутися. Це буде реальний шерстяк. шарстяк. Бен! Що за хрінь? Члени Стоноги Вони нападають, з безодні. Вона нападає, щоб з'їсти. povertei